Доброго дня. Щось не знімалося, а це вирішила зняти ролик. Вийшла на двір, на дворі все розтало, цвіточки пробиваються, воно розцвітають, виходять вже наверх, тюльпанчики вилазять. Такі ось тюльпани, підсніжники. Такі підсніжники біленькі. Це сьогодні пасмурно, не закриті. Такий осінній похмурий, точніше не осінній, а зимовий похмурий день такий. Влітку гарно, квітів багато, сонячно, тепло. А зараз ось так. Ось покажу тут. Хризантеми не зрізала, так і є. Отакі в мене підсніжники. Це тільки вилазить ось. А це якби сонечко, то були б геть розкриті такі підсніжники. Перші підсніжники шістнадцятого лютого. Ось коло сливки. Подивіться, така травичка, що влітку. Ой. Зараз тривога, вийшла на двір. Гуляю, на дворі свіже повітря. Ну, тут робота буде весною. Тюльпани пересаджувала, тепер дивлюсь їх кучами. Повно. <laughs> Повно кучами.
І небо таке сіре, похмуре. Ось така у нас погода. Але тепло, на дворі тепло, морозу немає. Півні воно співають, кури несуться. Ну, ось так. Калина залишилася, верх сіли геть. Наверху геть нема калини. Поз'їдали, тут низом ще є. Ох, півники мої співають. Ой. Ну, ось так. Нас, настрій поганий, тому що тривога. Чула вибухи далеко в місті. Ой, коли це все закінчиться. Ой. Ну, ось так. Грається клубочком. Молечка. Грається клубочком. Ось такий сьогодні захід сонця. Бачите, як гарно. Зарево ніби. Оце красота яка. Бачите, там такі хмари, а там отака краса. Красота. Ніби горить там щось. І на небі такі хмари.
От якби хтось картину намалював і таке, такий захід написав сонця, я б сказала, що художник щось придумав, видумав. Але сама таку красу дивлюся, вийшла за двір сюди. І така красота. Помилуюсь такою красою. Краса природи. Гарно як. Горить. Все там ніби горить. Красота яка. Ось так.